Вівторок, 17 лютого, 1455 доба війни. Ворог знову атакував Україну. Під ударами перебували 5 районів Дніпропетровщини. Є руйнування в обласному центрі та інших громадах. Уряд розширює програми підтримки енергетичної автономності для багатоквартирних будинків і приватних домівок. Викрито схему ухилення від мобілізації за участю адвоката. Гучна перемога баскетбольного клубу «Дніпро» в чемпіонаті Суперліги. Про це та інше у нашому випуску новин у студії Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Дніпропетровщина. Ворог атакував область ракетами, безпілотниками, артилерією та авіабомбами. Під ударом були 5 районів. У Дніпрі понівечені приватне підприємство, адмінбудівлі, оселі та автівки. У Кривому Розі також пошкоджене підприємство. У Криничанській громаді Кам'янського району – житло. У Покровській громаді Синельниківського району горів приватний будинок. На Нікопольщині росіяни атакували сам Нікополь, Червоногригорівську і Покровську громади. Побиті інфраструктура, магазини, навчальний центр, багатоквартирні будинки та з десяток авто. Люди не постраждали. Про ситуацію в інших регіонах. Запоріжжя. Упродовж доби окупанти завдали майже 400 ударів по населених пунктах області. Одна людина поранена внаслідок ворожого удару по Запорізькому району. Також внаслідок атак ворога надійшло 67 повідомлень про пошкодження житла, автівок та об'єктів інфраструктури. Херсонщина. Минулої доби під ворожим дроновим терором, авіаційними ударами та артилерійськими обстрілами перебували понад 20 населених пунктів області. Російські військові били по критичній та соціальній інфраструктурі, житлових кварталах. Пошкодили 3 багатоповерхівки та 6 приватних будинків. Також окупанти понівечили адмінбудівлю, приватне підприємство, газопровід, автоцистерну та приватні автомобілі. Через російську агресію 6 людей дістали поранення. Одеса. Двоє людей постраждали внаслідок нічної атаки російських дронів. Пошкоджено енергетичну і цивільну інфраструктуру. Сталися кілька пожеж. Рятувальники працювали одночасно на різних локаціях. Гасили вогонь у будівлі СТО, на складі шин, у двох продовольчих магазинах та гаражному кооперативі. Вогонь знищив кілька авто та пошкодив 7 гаражів. Також уламками пошкоджено квартиру на 22-му поверсі багатоповерхівки.
Психологи ДСНС допомогли 20 мешканцям, серед них дитина. Про втрати ворога далі у випуску. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще 890 окупантів, два танки та сотні одиниць іншої техніки. Бойові втрати противника за час війни становлять особового складу 1 мільйон 255 тисяч осіб. Безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 136 тисяч 73 одиниці. Крилатих ракет 4288. Розвідка доповідає про підготовку росіян до подальших масованих ударів по енергетиці. І треба, щоб протиповітряна оборона була налаштована правильно, сказав у зверненні за підсумками подій доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я. Сьогодні важливі завдання для військових та української дипломатії. Розвідка доповідає про підготовку росіян до подальших масованих ударів по енергетиці. Треба, щоб ППО було налаштовано правильно. Російські атаки постійно, якщо так можна сказати, еволюціонують. Зло теж розвивається, на жаль. Це комбіновані удари, які вимагають особливого захисту, відповідної підтримки від партнерів. Будь-яке гальмування ракет для ППО, будь-яке невчасне постачання працює на масштабування шкоди від ударів. Треба, щоб усе те, про що ми говорили в Мюнхені з партнерами, було реалізовано оперативно. Важливо, щоб партнери не мовчали. Зараз усі чекають продовження тристоронніх зустрічей. Наша делегація вже в Женеві, вже готується до перемовин. Росія не може встояти проти спокуси останніми днями зимового холоду і хоче болісно вдарити по українцям. Чим більше це зло від Росії, тим усім буде складніше про щось домовитися з ними. Партнери повинні це усвідомлювати. Передусім це стосується Сполучених Штатів.
Скоро будемо відзначати вже рік максимально активної дипломатії, на яку пішла Україна. Ми погодились на всі реалістичні пропозиції Америки, починаючи з пропозиції припинити вогонь. Безумовно і довготривало. Росія відкидає, продовжує штурми на фронті та удари по наших містах, по енергетиці. Розраховуємо, що партнери будуть діяти, щоб примус агресора до миру реально працював. Я хочу подякувати усім нашим друзям, які вже готують нові санкційні кроки. Ми говорили про це з міністром закордонних справ України Андрієм Сибігою та санкційним уповноваженим Владиславом Власюком. Ми очікуємо на сильні рішення Європи, Британії, Канади та інших партнерів. Рішення вже фактично підготовлені. Є сьогодні нові санкції України проти російських осіб, які намагаються поставити спорт на службу війні та рашизму. Прізвища цих осіб відомі і відомі, на жаль, більше не спортивними досягненнями, а їхнім цілком недостойними справами. Ми будемо працювати, щоб наші санкції були синхронізовані і у інших юрисдикціях. Також доручив готувати чіткий перелік осіб, які беруть участь у війні Росії проти України, а також служать Путіну та його божевіллю і точно не заслуговують відвідувати демократичні країни. Ми будемо домовлятись з партнерами, щоб кожен з учасників російської агресії та всі, хто їм допомагав, не могли вільно пересуватись світом. Дуже сподіваємось, що партнерам вистачить політичної волі, щоб це все здійснити. Це один з елементів загальної відповідальності Росії за цю агресію і за все, що вони зробили проти нормального світового порядку, заснованого на правилах. Також детально говорили з міністром енергетики Денисом Шмигалем. Є попередні домовленості по пакетах підтримки. Це стосується і фінансової підтримки, і обладнання, і необхідних речей для нашої стійкості, для відновлення в Україні. Цього тижня у Франції енергетичний Рамштайн. Будуть там представники Великої Сімки, також європейських країн, які не входять до Групи Семи, але допомагають нам відчутно. Я вдячний за готовність підтримати. Чітке завдання для міністра енергетики – привести в Україну саме ті рішення, які реально нам допоможуть. Ми працюємо на енергетичному напрямку із Америкою. Є напрацювання для стратегічного енергетичного партнерства України та Сполучених Штатів Америки. Це дуже важливо. Є також сильні напрацювання з Європою. Це також дуже важливо. Росіяни розуміють, що саме вони намагаються знищити і коли б'ють по Україні. Україна може стати справді важливим елементом європейської та євроатлантичної безпеки. Важливо, щоб партнери нашої держави усвідомлювали українські можливості так само, як і наш спільний ворог.
Ілюзій не має бути ні у кого. Якщо Росія не відповідатиме за цю свою агресію, вона і в мирі з вами не житиме ні з ким у світі, хто розраховує на співпрацю з нею. Росія повинна відповідати за все. Справедливість повинна бути. Мир буде нагородою тим, хто вміє користуватися силою. Сьогодні також були доповіді Служби безпеки України, саме Євгенія Хмари та Олександра Поклада. Зокрема, по протидії російським операціям. Я вдячний за кожен успіх, успіх наших захисників, в тому числі СБУ, в протидії російським диверсіям. Окремо Олександр Поклад займається також очищенням Служби безпеки України від тих, хто служить на посадах не Україні, а іншим інтересам. Потрібні жорсткі дії та реально повністю сильна Служба безпеки України. Я очікую результати. Дякую кожному, хто допомагає Україні. Я дякую кожному і кожній в Україні, хто працює на силу нашого народу, нашої армії, нашої держави. Слава Україні!
Героям слава! Уряд розширює програми підтримки енергетичної автономності для багатоквартирних будинків і приватних домівок. Про це повідомила прем'єр-міністр України Юлія Свириденко. Програма дозволяє забезпечити безперебійне функціонування багатоквартирних будинків. Пільговий кредит від 0% можна оформити в 43 банках-партнерах програми 5, 7 та 9%. Сума до 3 мільйонів гривень, термін до 3 років. Держава компенсує до 50% вартості генератора та до 70% сонячної електрогенерації або теплового насоса. Атака проти символів. Росіяни запустили безпілотник на пам'ятник Степану Бандері у Львові. Бронзовий провідник встояв проти зброї ворога. Навіть після смерті Москва боїться героїв українського визвольного руху. У новорічну ніч 2024 року шахеди атакували музей Шухевича у Білогорщі і музей Бандери у Дублянах. Але музей Бандери є і в Лондоні. Торік він отримав нові експонати. Деталі у спеціальному репортажі наших київських кореспондентів.
Музей Степана Бандери у Лондоні існує понад 60 років на базі архіву Організації українських націоналістів. На кількох сотнях квадратних метрів у середмісті англійської столиці зібрана найбільша колекція документів ОУН, а в окремій експозиції особисті речі провідника Степана Бандери.
Цієї зими його онук, теж Степан Бандера, прямує до Лондонського музею особисто передати до колекції незнані речі свого знаменитого діда. Їх приймає український дослідник Геннадій Іванущенко. Каже, Бандера сам по собі сумлінний архівіст.
Він був дуже точний у листуванні. От я іноді жартую, кажу, що Бандера був кращим архівістом, ніж ми. Ну, по-перше, це його була ідея, коли створити архів ОУН ще за його життя. А по-друге, у кожній пачці документів є щось подібне на внутрішній опис, який він сам власноручно створив. Який пише, що ми можемо побачити деякі його речі.
Але є у цій кімнаті й живий спогад про загибель лідера ОУН 1959 року.
Наплечник, лопатка.
У цій шафі зберігається капелюх, костюм і сорочка, в якій був Степан Бандера у момент замаху московського агента.
Що ми тут бачимо? Це сорочка, в якій був Степан Бандера в останній день свого життя, синильної кислоти.
Тут і далі сліди пролитої крові. Про деталі ганебного політичного вбивства нагадує Геннадій Іванущенко.
З огляду 97-го року не робили. У вбивці в Сташинського був пістолет газовий, там була ампула синильної кислоти. Іноді неправильно пишуть ціаністого калія. Ні, ціаністий калій він у кристалах, а синильна кислота – це ампула, яка при роздавленні випускає такі пари, що спричиняють смерть, схожу на перший погляд із серцевим нападом. Кров носом пішла і людина впала. І, власне, от у німців, у німецької влади, ну, якби Сташинський потім не втік до Німеччини, злякавшись за своє життя і сам не здався, то наші розуміли, хто це зробив. Але в німців прямих доказів, що це атентат, що це вбивство, не було. І от оцей процес у Карлсруге, який відбувся в 1962 році, коли судили Сташинського, ну це був такий інформаційний привід, це такий був удар і ляпас по зовнішній пиці совєтської дипломатії.
Замовне убивство, здійснене вже, здавалося б, ліберальним режимом Хрущова, стало шоком для дипломатів Великобританії, каже співробітник Лондонського архіву ОУН Володимир Павлюк. Саме тоді попередження бандерівців про терористичну природу Москви стали брати серйозно. І це мало далекосяжні наслідки для України аж до наших днів.
У 45-й рік Совєтський Союз то був союзник під час війни. Тобто було дуже важко перетворити, перекидати наші ідеї серед англійських суспільств. Не тільки тут, але я думаю, що так само в інших країнах в Європі і так само в Сполучені Штати. Тобто мета, ціль була дуже важлива. І ми бачимо навіть тепер, хоч Важко, але я би сказав, що англійці і ще такі урядовці більше розуміють по українську справу, ніж може в інших країнах. То мета здали, бо так само мета і ціль наших батьків було, що Україна стала незалежною, і вона стала незалежною в 91-му році. Для мене особисто Степан Бандера є герой. Та? Тоді, як Україна боролася за свою незалежність в 40-х, 20-х, 30-х, він був особисто людина, які українці потребували, і було важливо, що вони таку особу мали. Деякі аспекти його твори, то, що він писав, говорив, я вважаю, що то навіть до сьогодні актуально. Та? Але розумію так само, що в Україні має так само розбудити люди, нові політики, молоді люди, які розуміють, що Україна є самостійна держава, і вони мають боротися просто за наші інтереси так само серед світової спільноти.
Леонтій Носенко, Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу D1 із Лондона.
Кримінальна хроніка. У Дніпрі викрито схему ухилення від мобілізації за участю адвоката, який допомагав військовозобов'язаним у знятті з обліку через ВЛК. За свої послуги підозрюваний просив 7 тисяч доларів США. Підозрюваний повідомив, що має зв'язки у військово-лікарській комісії і за обумовлену суму може забезпечити зняття клієнта з військового обліку. Якщо гроші не заплатить, він посприяє тому, щоб чоловіка негайно мобілізували. Адвоката затримано під час одержання 2,5 тисяч доларів. Чоловіку обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із правом внесення застави. Встановлюються додаткові епізоди даної схеми. У Дніпрі слідчі повідомили про підозру 38-річному мешканцю Кам'янського, якого підозрюють у шахрайстві та вимаганні коштів. За даними правоохоронців, чоловік раніше неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності за корисливі злочини та має непогашені судимості. Повідомили в Головному управлінні Нацполіції України у Дніпропетровській області. Як встановили слідчі, у серпні 2025 року підозрюваний запропонував потерпілим допомогу в оформленні спадщини та подальшому продажі нерухомості. Під приводом оплати нібито необхідних послуг і погашення неіснуючих боргів він систематично вводив людей в оману та отримував від них гроші. Упродовж кількох місяців чоловік незаконно заволодів сумою понад 18 тисяч гривень. Чоловіку повідомили про підозру. Слідство триває.
Облаштував ангар під нарколабораторію. Слідчі Дніпра скерували до суду кримінальне провадження за фактом масштабного вирощування конопель. Поліцейські завершили досудове розслідування стосовно 42-річного мешканця Дніпра, який організував незаконне вирощування нарковмісних рослин. Обвинувальний акт скеровано до суду. За даними слідства, чоловік орендував складське приміщення та переобладнав його під нарколабораторію. Правоохоронці задокументували, що фігурант виростив майже 220 кущів конопель. Після дозрівання рослини висушував та готував до подальшого збуту на території міста та області. Чоловіка звинувачують у незаконному посіві та вирощуванні конопель у великих розмірах. На Дніпропетровщині в будинку під час пожежі загинули троє малюків. Розпочате розслідування. У Криворізькому районі 20-річна жінка залишила у будинку трьох своїх дітей віком 1, 3 та 4 років, зачинивши їх без нагляду дорослих. Під час гасіння пожежі рятувальники виявили їхні тіла. Діти загинули внаслідок отруєння продуктами горіння. Вони фактично не мали змоги вибратись, оскільки пожежа почалася у кімнаті біля виходу, а будинок був зачинений. Попередня причина займання – порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації пічного опалення. Раніше жінку притягували до відповідальності за неналежні умови проживання та залишення дітей самих удома. Тривають слідчі дії, встановлюються всі обставини події. Справа перебуває на контролі керівника Дніпропетровської обласної прокуратури, повідомили у прес-службі відомства. Новини спорту. У Львові відбувся чемпіонат України з легкої атлетики у приміщенні. Вихованка відділення легкої атлетики дитячої спортивної школи міста Самар Софія Сімонова продемонструвала відмінну підготовку та силу волі, виборовши срібну медаль у бігу на 3000 метрів серед дівчат 2011-2012 року народження. Чинний чемпіон України баскетбольний клуб «Дніпро» здобув розгромну перемогу над «Нікобаскет» в рамках регулярного чемпіонату Суперліги із рахунком 119-83. Перша чверть цього матчу увійшла в історію українського баскетболу. Дніпряни встановили рекорд за кількістю набраних очок за чверть. Команда Володимира Коваля відвантажила у кошик суперника 39 очок. Натомість миколаївські баскетболісти набрали теж доволі непоганий показник – 24 очки. Друга половина матчу стилістично продовжувала перший. Заключну чверть господарі почали із приголомшливого ривка 15-2, чим відправили суперника на тайм-аут. Втім, бодай скоротити відставання Нікобаскет так і не зміг.
Відкритий баскетбол сьогодні був. І розумієте, коли ти забиваєш так впевнено, відчуваєш себе в нападі, і такий відсоток в тебе, і ти біжиш. Я розумію, хлопців важко налаштуватися на захист. Але ж хлопці старалися в другій половині, в половині матчу більш сконцентровано зіграли в захисті, і це все дуже добре. Так, Миколаїв сьогодні теж показав гарну, я вважаю, одну із кращих своїх ігор за останні там 2-3 гри. Ті, що ми бачили, вони сьогодні в нападі зіграли дуже добре, але ж сьогодні напад превалював <laughs> над захистом, 200 очок на двох. Я думаю, глядачам сподобалося, і я вітаю команду. Вони молодці, ми добре провели цикл. Зараз ми вийдемо на паузу і будемо готуватися більш туди на фінал чотирьох Кубку України. І дякую хлопцям за цей відрізок, котрий ми провели, і тренування, і ігри було на досить високому рівні, але ж нам ще є куди рости, тому ми будемо працювати. І вітаю вболівальників, дякую за підтримку і дякую ЗСУ за те, що завдяки ЗСУ ми граємо в баскетбол.
І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на вівторок, 17 лютого. В обласному центрі протягом дня очікується суцільна хмарність, можливі опади у вигляді снігу. Температура повітря коливатиметься від мінус 6 до мінус 1 градусу. Вітер північно-східний до 2 метрів на секунду. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах синоптики прогнозують хмарну погоду, можливі опади у вигляді снігу. Температура повітря коливатиметься від 6 до 1 градусу із позначкою мінус. У Синельниковому, Павлограді, Самарі та Кам'янському протягом дня очікується хмарна погода, місцями можливі опади у вигляді снігу. Стовпчик термометра покаже від мінус 6 до 0 градусів. На цей час це вся інформація, яку ми для вас підготували. Телеканал D1 завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також ми завжди на зв'язку з вами у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Facebook, Telegram, Instagram та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працював Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Слава Україні!